Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Їдеш на дачу. Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасат влітку та отримайте 4 місяці популярного пакета «Сімейний» за вигідною ціною 330 гривень. 0800 500 460.
Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Любі, не нийте. Вам я куплю Терафлекс, щоб наші бажання та можливості збігалися. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс у зручній формі капсул. Подвійна дія для твоїх суглобів та хребта.
Від Байер.
Думаю, це біль.
А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм.
Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм.
Дева, розумна турбота.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення, і я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Останнім часом я відчуваю припливи, нерви, нестачу сил. Чула, що до усього можна звикнути. Щоб не звикати до припливів, я приймаю Менопейс.
Вона донька посла, а він звичайний робітник.
Я тебе виправдав.
Їх щастя
Це згодиться замість обручок.
здається неможливим.
Це ти мене кинув.
Але перешкоди їм допоможуть подолати крила кохання.
Ми їдемо до тата.
Дивись найкраще у вихідні. Бережи себе.
Сьогодні У звичне життя українців увірветься дещо більше, ніж просто кіно.
Вітаю! Що?
Ціла хвиля кінохітів.
Щось новеньке.
Так.
Дивись разом усю неділю.
Я ще ніколи такого не бачив.
Уяви собі та тисяча слів з Едді Мерфі.
Це буде весело.
Мені подобається.
Персонаж з красунчиком Райаном Рейнольдсом.
Це вона. Хто? Дівчина моєї мрії.
Свінгери 2. Тут зірок, що аж сліпить.
Ви дуже точно сказали.
Кінохіти.
Коли?
Сьогодні На ТЕТ.
Усе буде добре.
Дивись з понеділка по четвер. Сидо пристрасті розгоряються.
Вона зовсім кукухою поїхала.
Ромео Сидоренко
Чув, вам Ромео для вистави потрібно.
проти Ромео Сидоренко.
Твоя пропозиція ще в силі?
Так,
Темне минуле просвітленої пані Сидоренко.
Ти мене погано знаєш.
А також геніальні, щоправда, провальні бізнес-ідеї пана Сидоренка.
Шість класів школи, а такий геній.
Дві сім'ї, мільйон пригод. Клич усіх домашніх і дивись мегародинну комедію «Сидоренки, Сидоренки» з понеділка по четвер о 19 на ТЕТ. Вважаєте свою родину найкращою?
Наша родина — супер родина.
У вас круті традиції та унікальна гостинність?
Наша сім'я є зірцем.
Ані слова більше. Запрошуємо вас взяти участь у кастингу сімейного шоу «Моя суперродина». Відкладіть зайву скромність та не відкладайте можливість стати зірками великого супершоу. О 16:30 «Уяви собі». О 18:30 «Тисяча слів». О 20:30 «Персонаж». О 22:50 «Свінгери 2».
Антидіарейний засіб Неофлорум, що усуває діарею, здуття та метеоризм, тому що має протипатогенну складову. А друга дія не допускає рецидивів, тому що має канадську формулу для відновлення мікрофлори. Неофлорум – довершена формула від діареї.
Перше правило клубу алергіків: пропилососив, ну ще. А якщо не допомагає, Алерон. Твоє правило від алергії.
Ріва.
Що у нас на вечерю?
Ріва. Ріва.
Клас, вже скоро?
Ріва.
Так, накривайте на стіл.
Ріва.
Яка смакота? Ріва. Люба, ти найкраща.
Ріва.
Мій животик щасливий.
Ріва. Все буде смачливо.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Дева – розумна турбота.
Останнім часом шкіра в жахливому стані. Треба щось робити.
Привіт, я б'юті-блогер, і сьогодні я розповім.
Пластична хірургія.
Шкіра – це дзеркало кишечника. Хронічний стрес та інтоксикація порушують його роботу та прискорюють старіння шкіри. Приймайте Еліміналь гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Б'юті-сорбент Еліміналь гель. Очищення зсередини, краса зовні.
Шанс не буває одним у житті. Одне у нас тільки життя.
Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Львів сучасний вражає колоритом і надихає поєднаннями європейського та українського, вікового та модернового, класичного та фруктового, твій яблучно-м'ятний та свіжолимонний настрій. Європейська класика в українському стилі.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Дивись у будні. Добро, звісно, завжди перемагає зло, але не завжди так епічно, як у серіалі «Всі жінки відьми».
Сила трьох.
Дивись, як три сестрички протирають з пісочком мільйонну армію нечисті.
А ми класна команда.
Улюблений магічний хіт. Усі жінки відьми. У будні о 12-й. На ТЕТ. Сидопристрасті розгоряються. Ромео Сидоренко проти Ромео Сидоренко. Бізнес-ідеї пана Сидоренка.
6 класів школи, а такий геній.
Дві сім'ї, мільйон пригод. Клич усіх домашніх. Сидоренки, Сидоренки. З понеділка по четвер о 19-й. О 16:30. Уяви собі. О 18:30 Тисяча слів. О 20:30 Персонаж. О 22:50 Свінгери 2.
Прогавила поворот. На щастя, була в шоломі.
Добре, що Бетадин зі мною.
Бетадин допомагає швидше здолати перешкоди, знищує більшість мікроорганізмів в зоні нанесення. Бетадин. Зупинятись немає причин.
Я влучив у тебе 100 разів.
А я в тебе 1 000 090.